Друзі, всім привіт! Борода з вами на зв'язку. Таке сьогодні буде не зовсім типове відео. ВГ завезло цілу купу розіграшів. Я для себе особисто не можу відокремити якогось надцікавого. Є на 8 рівні, є на якісь танчики. От, тому просто покрутимо сьогодні з вами всі ці рулеточки. Також нагадую, що прямо зараз у нас відбувається розіграш на бойову перепустку. Ще одну ми будемо розігрувати на стрімі, тому можете підписатися на канал, увімкнути собі сповіщення і прийти на стрім і отримати шанс отримати бойову перепусточку. Другу бойову перепустку ми розігруємо у нас в телеграм-групі. Телеграм-група, як завжди, по посиланню в описі. Давайте не будемо затягувати зі вступом, будемо швидше крутити. Вчора ми нафармили з вами невеличку кількість цієї валютки, обов'язково будемо крутити цей розіграш, але так як у нас певні ці жетончики містяться ще і в інших розіграшах, розпочнемо з цих рулеток. Давайте. Підтверджуємо дію, забираємо ХВК 30 за 38 золота і just do it далі. Беремо, збери їх усіх. Взагалі, саме цей розіграш не дуже цікавий мені, адже цей танк у мене є, до речі, 1000 золота компенсована. Вчора ми вибили сушечку, хто обдивився, той пам'ятає, хто був на трансляції. Робимо тут буквально декілька прокрутів. Чому? Тому що навіть у випадку, якщо мені випадає цей танк, я нічого цікавого не отримую. Тому прям робити великий акцент на цей розіграш сенсу особисто для мене точно немає. Ви ж, в свою чергу, якщо у вас цього танка немає, та зробіть декілька прокрутів. Якщо впаде, буде файно, але не впорюйтеся, не проходіть її до кінця, не бачу в цьому великого сенсу. Не дає збери їх усіх танчик, шкода, хотілося б побачити якийсь колекційний танк зі збери їх усіх. Я думаю, робимо ще один буквально прокрут. Чому один? Тому що зараз почне випадати ось ця вся калаварда. Мені її не потрібно. Так, тут є три розіграші, точніше три відпади, здавалось би, ну, за ними можна було б впоротися, але вони будуть падати, ну, скоріше всього, що під кінець. А крутити зараз там 8 прокрутів ради них сенсу не бачу. Закінчили з цим розіграшем, рухаємося далі на танк 8 рівня. Це вже трішечки буде цікавіше, хоча і вартість рулетки теж така доволі впевнена. Але, знову ж таки, робимо перші прокрути однозначно. За сертифікат на танк 8 рівня можна, в принципі, поборотися, адже там може міститися колекційка. А колекційка рівно золото для мене. Для вас, якщо у вас немає великої кількості танків в ангарі, просто якийсь новий танчик, рандомний, це може бути прям на щось цікаве, так? От. Напишіть, будь ласка, чи ви приймаєте участь зараз в цій події на фарм цієї особливої валюти, скільки вже вдалося нафармити, взагалі, яка ваша думка з приводу от останніх розіграшів, останніх нововведень, буде цікаво почитати, що думають гравці на цей рахунок. Мені особисто не так, щоб все до кінця зрозуміло. Падає нам 10х в п'ятих, хто викачує танки, той би зараз був довольний як слон. От, мені не до кінця це все зрозуміло, але я просто граю, просто отримую якісь ніштячки, які потім щось конвертовую. Валіза з квестами добре, шкода тільки одне, тут не може міститися завдання квеста на фон профілю. От шкода, хотілося б, щоб він тут також був. Але є шанс отримати, наприклад, 10 так, відпади. І якщо це 50 перемог, я буду прям тішитися. 15 – це за один відпад, так? Один відпад, перемогти в 15 боях. Добре, ми його однозначно запустимо, тому що прямо зараз у нас ми вчора активували квест на мегаконтейнер. Тут також потрібно перемагати, відповідно, виконуємо одразу два квестика. Добре, рухаємося далі по цьому ж розіграші. Враховуючи, що ну, відпад може щось дати. Хотілося б, щоб там була більша кількість, тоді би це було точно прибутково. Але точно будемо підбивати підсумки, точніше, я буду підбивати для себе підсумки, тільки після того, як переможу в 15 боях, відкрию відпад і буду розуміти. Вільний досвід. Ось, почали сипати ці нагороди, які мені не цікаві. Але що робити? Крутимо два однозначно, далі будемо зважувати всі за, проти, продовжувати чи зупинятися і переходити до наступного розіграшу. Так, є три містика. Останнім часом, чесно, не везе мені просто відкручено по містиках. Я думаю, що я вже відкрив велику кількість містиків для того, щоб з цих трьох мені щось нарешті випадало. Тому розраховую на це, ВГшечка, дай щось, будь ласочка, файне мені. 100 золота, це краще, ніж вільний досвід, це вже непогано. Хочеться, звичайно, більшого, хочеться містичного сертифіката хоча б, наприклад. 100 тисяч кредитів, гірше, ніж золото, чи краще, ніж вільний, навіть не знаю. Для мене без різниці. Так, і бустер золота. Ну от, про що я кажу? Цих три містика просто ні про що. Рухаємося далі. Але краще містики, ніж типу 5500 вільного чи 50 кредитів. Це однозначно. 50 кредитів, борода, купи, будь ласочка, за 500 золота. Дуже вигідний курс, получається, обміну. Сарказм, якщо що. Так, атрибут гаража. Не цікаво, що би там не було. Diamond 3000D. Як якийсь пилосмок. Давайте, дивимося далі. Добре, наступних 4 прокрута робимо. Робимо і, напевно, що зупиняємося. Ну, точніше, 5 наступних прокрутів. Тому що, чому що? Тому що далі воно не буде мати сенсу. Сертифікат на танк 8 рівня це 3000.
3750 золота в найкращому випадку. Це не те. Збери їх усіх, які пасували би, щоб дав танчик. Багато нагород, там немає танка. Все. На звуку приділив, треба було стишити звук. 1000! Боже, 1000 дуже якось боляче віддавати. Це, виходить, наступних три прокрути мені обійдуться в 2351 золото. Давайте подивимося. Робимо три наступних прокрута. І я думаю, що це помилка. Але, тим не менше. Збери їх усіх. Хотів би відкрити їх, звичайно, з сховища, але була надія, що звідси буде повищий шанс на дроп танка колекційного, але ні. А може міститися по 3, нам ні разу не випало. 50 кредитів, і за одну ми заберемо, я думаю, що ось цей контейнер з обвісом, чи що воно там. Ні, дало 3, збери їх усіх. Файно є. 4 нагороди. Нас цікавить одна нагорода. Нас цікавить одна нагорода, так, щоб там був танчик. Якщо ж ні, то я отримую компенсацію 1000 золота. Але краще я компенсацію 1000 золота отримую собі десь в наступному відкритті чи з наступних контейнерів. Дай, будь ласка, не даєш. А, навіть до компенсації ми не добралися. Дуже сумно. Все, на цьому ми цей розіграш однозначно закидуємо. Пояснюю чому. Я думаю, ви і так все прекрасно розумієте. 1700 і 2250 – це 4000. Наступних три прокрута для мене будуть однозначно мінусові, тому що навіть якщо мені впаде цей танк, цей сертифікат, там, ну, він не може окупитися. Містики, ну, надіятися на містики, впоратися, типу, що з трьох містиків щось толкове мені впаде, можна, але прямо от чи варто, дуже сумнівно. Чи крутити? 104 тисячі є. Якщо б я був впевнений, що в мене залишиться більше 100 тисяч, то вже би й докрутив. Хто не ризикує, той не робить контент. Я роблю для вас контент, крутимо. Нікому не рекомендував би далі продовжувати крутити. Ну, звичайно, це буде дуже смішно, якщо мені після цих слів тут впаде 100 золота і скаже борода такий, тата, радив, нарадив. Містичний сертифікат давно не випадав. Випадай, давай. 50 кредитів. Ну так, бачите, це було упорка заради упорки, воно того не вартувало. 50 тисяч кредитів. Просто дно конти для мене особисто, дно конти. 2250 тут не коштує уже точно нічого. Чому рухався далі? Тому що все ж таки була надія на 3 містика і на дроп з тих містиків. Коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі. На цьому ми з цим розіграшем також прощаємося. Супер коника ми покрутили, докручувати тут, а що далі, сенсу, напевно, що немає. Хоча й ми стали якось так на півдороги. 1288, добре. Робимо прокрут, забираємо суперконя, щасливі, довольні, йдемо крутити наступний розіграш. Ні, британські контейнери. Ну, вони ж можуть містити танк. Давай. 5 нагород, супер. Талісман і камуфляж. Ну, талісман це понятно, камуфляж. У мене є цей камуфляж. Я більш ніж Я не пам'ятаю. Зараз швидесенько чекнемо. Мені здається, що в мене є цей камуфляж. Ну, дай танк. Ні, 4 нагороди, танка немає. Талісман. Ясно. Воно того не вартувало. 1388. Божечки, дорого, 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 дорого. Є в нас таке золото. У нас немає цієї суми золота. Ну, в моєму віртуальному світі, <laughs> та, у нас немає цієї суми золота. Так, це не те. Сертифікати ми обмінити не будемо. Та, танкчик в мене і був вже цей в цьому камуфляжі. Окей. Тоді що? Приступаємо до типового розіграшу. Надіюсь, на декілька прокрутів вистачить. Навіть не знаю, що цікавого звідси можна вибити. Ну, контейнер з танком другого рівня, і там уже можуть міститися танки, так? З 5 по 7. А, та тут і танки всі колекційні. Оце прикол. А, тобто я зараз упорююся виключно в срібло. Шкода. Але треба розуміти, що цей розіграш для тих, хто грає, ну він безкоштовний, абсолютно безкоштовний. Типу, то, що ВГ добавило розіграш і він не такий прибутковий, як би хотілося, це факт. Але вони могли його не додати і не було б навіть оцих там 5 бустерів на 5 бустерів, коротше, ви зрозуміли. От, тому, умовно, це такі дармові нагороди, 7,5 дармових, тому жалітися навіть гріх. До речі, шкода, що не вистачає зараз на ПТ, бо могли б порухатися далі. Добре, це ми діло все рівно допродовжимо. Ця нетипова подія в мене не грузиться, я не знаю, в чому проблема, тому навіть не зможемо нічого там глянути. Це ми крутити вже точно не будемо, це також. І залишається тільки суперкінь 1388. Окей, дозволю собі піти в <laughs> невеличкий мінус, я йду все відео фактично, за що попрошу вас прожати вподобайну. Вибиває камуфляж Рекс, у мене його не було, на цьому зупиняюся. Верніше, спочатку встановлюю його на свого суперконя. Міняю оцей симпатичний камуфляж на цей ще більш симпатичний. І фактично можна сказати впевнено, що я задоволений останніми двома прокрутами, тому що вибив камуфляж. Хоча фактично заплатив за нього ту саму вартість, якби просто пішов і купив. Друзі, ось таке вийшло відкриття. Нагадую вам про те, що прямо зараз проходить розіграш на бойову перепустку в телеграм-групі. Вона є по посиланню в описі. Прижимайте вподобайки, напишіть, будь ласка, якийсь коментар про те, що ви думаєте з приводу цих всіх розіграшів, що кому сипало, і взагалі як вам от це відкриття. Судячи по балансу, зрозуміло, але свою думочку, будь ласка, налистайте. Всіх обняв, припідняв, приходіть на стріми, там також будуть розіграш бойових перепусток. З вами був, як завжди, Борода, щастя, здоров'я і много еліта.